Друзі, всіх вітаю. Тепер все майже те саме спробую зробити, але запис буде на приціл, на картку приціла, а не на телефон. Тут можна побачити саму чіткість зображення, бо на телефоні то важко передати. От зараз ми дивимося в приціл, і це без ліхтаря. Як ви бачите, приціл, ну, доволі непогано бачить в темряві. Це без ліхтаря, робота без ліхтаря. Він ловить просто доп світло і за що цього витягує матриця. Скажімо так, що матриця в нього непогана. Оце сто тридцять метрів, сто тринадцять наших метрів, тих самих. Зараз ми увімкнемо нічний режим. Зараз увімкнувся нічний режим, ви бачите такий фіолетовий відтінок. Це просто робота нічного режиму. Зараз трошки налаштуємо чіткість лінзи. Ось сімдесят два метри, сто тринадцять наших метрів. Будинок іде. Оце ще сто дев'яносто два будинок і сто тридцять. Цих три точки, яких ми під-, вимірюємо, дивимося. Як ви бачите, ну, доволі непогано. Зараз ми переходимо в перший режим ліхтаря і вмикається чорно-біле зображення. Я спробую зараз налаштувати чіткість. Це п'ятдесят сім метрів. Оця машина п'ятдесят сім метрів далекоміром. Ну, зараз подивимося на стіні на сто тринадцять метрів. Це перший режим нашого ліхтаря. Як ви бачите, чіткість приціла є. І сто дев'яносто два наших, ну і зараз перейдемо на сто тридцять. Ось, наших сто тридцять. Е, зараз перемкнемо на другий режимчик нашого ліхтаря. Ось другий режим. І це, це фокус схований. Тобто ми працюємо на мінімальному фокусі ще. Бачите, чітко. Це вже сімдесят метрів. Машини п'ятдесят сім, далі сімдесят. сто тринадцять наших метрів. Будинок іде. Зараз переходимо на сто дев'яносто два. Ну, ну і сто тридцять тих попередніх сто тридцять метрів. сто на сто дев'яносто два. Ось ми третій режим ввімкнули ліхтаря. І ви бачите, без фокуса у нас є запас. Тобі ж двісті метрів, прекрасна чітка картинка. По, по виробник заявляє двісті-чотириста метрів, я думаю, що він візьме своїх чотириста метрів. От дивіться, якщо ми зараз візьмемо фокус і трошки пограємося з фокусом ліхтаря.
То я думаю, що ну, на чотириста він в полі потягне. Не буде тої такої чіткості, але я думаю, що потягне. От дивіться, максимальний фокус ліхтаря і те, що я казав, включається мозаїка. Щоб мозаїку убрати, треба назад трошки повернути на пів четверті. Так, і дивіться, ми бачимо пятно на сто дев'яносто два метри. Ось. Ну, то есть дуже чітка картинка. Ми навіть зараз можемо спробувати збільшити і подивитися, як приціл може попрацювати на збільшення. Головне, щоб запис ішов. Ну, от я от пробую зараз, дивлюся. Ну, блін, картинка доволі, ну, з великим запасом. Це на фокусі ми знімаємо. Ліхтар наш на фокусі. На, так, спробуємо збільшити. Зараз почекайте, бо не дуже все, ну, якби зручно. І настроїти фокус і знімати. Я вам казав, що тут дуже чутливий фокус. Ну, мені, мені подобається, як працює тут фокус. Ось. Бачите, трошки навіть є, ось дивіться, перенасищення. Тобто на фокусі на ближній дистанції працювати не треба. Ось ми включили збільшення. Зараз десятикратне збільшення. Я вам казав, шаг п'ятерка йде. Ось. Ну, видно на сто тринадцять метрів, хто буде на балконі. Так, що у нас на сто дев'яносто два метри? Це максимальне збільшення. Ну, так само на сто дев'яносто два буде чітко видно, хто на балконі. Ну, я думаю, що, друзі, ну, приціл заслуговує. На двадцятій чіткість вже губиться трошки. Але все рівно можна працювати. Е, дивіться, ось, ось двадцятка, да, вже трошки милить, але, ну, подивіться, двісті метрів. Це зараз двісті метрів. Ну, як на мене, гарне збільшення. Вночі двісті метрів, і ви бачите, можна розгледіти, хто на балконі. Ну, на ближній дистанції йде за світло на фокусі, тому краще це збільшення забрати. Але, ну, навіть на двадцятці він може працювати. От на десятки більш і на п'ятнадцятки більш чітка картиночка. Так що, думаю, заслуговує на увагу цей приціл.